Вся геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга «Буття», яка описує всесвітній потоп, є істинною. Візьмемо, наприклад, Альпи. На висоті 2500 метрів у місці стику тектонічних плит виявлені залишки людських поселень. Під час всесвітнього потопу плити з'єдналися, відбулися катастрофічні зміни, і гори миттєво піднялися. Таким чином, поселення, які були внизу, опинилися на висоті 2500 метрів, де й були знайдені людські залишки. Цілі міста опинилися на висоті, де зараз розріджене повітря і нічого не росте. Візьмемо далі Анди, де знаходять кістки динозаврів та інших давніх тварин. На висоті близько 4000 метрів виявляють скам'янілості риб, що підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимось на Гімалаї. На високих горах знаходять черепах довжиною 6 метрів, слонів із бивнями довжиною 4,5 метра та окружністю 90 сантиметрів. Ці унікальні тварини лежать купами в горах, тому що всесвітній потоп і рух літосферних плит миттєво підняли їх угору разом із рибами, медузами і величезними кладовищами динозаврів, людей та інших істот. Це не зайняло мільярди років, ніхто ніщо не встигло згинути, все було моментально поховано під товстим шаром води, яка покрила всю землю. Саме тому на вершинах гір знаходять мушлі. Як же вони могли туди потрапити? Тільки під час потопу. Все це говорить про катастрофізм. Геологія і всі науки підтверджують достовірність і авторитет Біблії, в якій детально описана вся історія людства. Саме тому Біблію бояться, забороняють, прибирають молитву, недільні школи, навчання, тому що людина стане освіченою. Вона почне розуміти, хто вона, звідки, навіщо, куди йде. І тоді лапшу не повісиш. Біблія – це книга очевидців, які бачили, як стався всесвітній потоп і чому Бог це допустив. На каналах Салтаненко ви знайдете свідчення очевидців всесвітньої історії. Підпишіться і дивіться, щоб вивчати справжню, а не фальшиву історію. Напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях і брати участь у духовному спілкуванні. До зустрічі у наступних відео.